З плакатами у холі ліцею стоять батьки та викладачі. Син Лесі Дем'янової опановує тут відразу дві професії. Інформацію про закриття, каже, дізналася 3 дні тому.
Діти ці повинні зараз навчатися. Бо коли діти відучаться, пройдуть ці практики, пройдуть дипломки, пройдуть це, ці професії дуже знадобляться відстраювати нашу країну. Малий мене бойкотує, сказав, що мама, в друге училище я нікуди не піду, я піду, буду там, де я навчаюся.
У місті профтехосвіта знищується, говорить викладачка фізики Вікторія Пірус. Таких закладів в обласному центрі залишилось 4. Для поліпшення навчання студентів постійно оновлювали кабінети та навчальні лабораторії.
Років 4-5 нам держава повністю оснастила майстерню, столярну майстерню сучасними станками по столярці. Але це кошти за мільйони. То невже держава, яка вклала такі ресурси в наш навчальний заклад, готова ці ресурси просто так, ну, знищити, будемо так казати, бо вони не потрібні.
Фахівців робітничих сфер бракує, розповідає колишня викладачка спецдисциплін Тамара Середа, бо нині і її виробниче підприємство в пошуках спеціалістів.
У нас не вистачає робочих рук. Робочі руки – це діти, які будуть поповнювати наш бюджет. Нам потрібно в першу чергу піднімати економіку.
Це мангал на сьогодні. От. І оце мангал на сьогодні. Подивіться, це все діти придумали самі.
Показує останні роботи своїх студентів за напрямком електрозварювання майстер виробничого навчання Віра Гусятинська. У закладі, каже, працює з 89-го року. У них перевага в тому, що діти можуть здобувати декілька професій одночасно.
Як ми можемо передати дітей наших, наприклад, у автодорожніх? У них ліцензована професія водія. Да, водії підходять, але в них не ліцензована професія зварника. І наші діти їм не підійдуть. Якщо скажуть, що давайте зварників переведемо у ліцей будівельних технологій, у них ліцензована професія зварника, але в них не ліцензована професія водія. І що тоді діти наші втрачають? Практично вони втрачають одну із професій.
Навчатися сюди прийшов після 9 класу Михайло Компанієць. Другий рік опановує професії слюсара та складальника радіоелектронної апаратури та приладів. Каже, через можливі зміни засмутився.
Якщо навіть і закриють, то кудись треба йти, закінчувати вже третій курс і все.
Переходити в інший заклад не хоче, говорить студент Дмитро Коваленко.
Тут доучитися третій курс, якщо тут все нормально, ну, учать хорошо, скільки вже все. З першого разу вже все таку стіну зробив.
Хвилюється не лише за долю студентів, а й викладачів, розповідає виконувачка обов'язків голови профспілкової організації Вікторія Грон.
У нас колектив 100 чоловік.
Хто потурбується про працевлаштування цих людей? Наш колектив дає дітям шанс, часто дітям із сімей, які потребують соціального захисту.
Викладачка Наталія Ясніцька розповідає, частина викладачів проживає нині у гуртожитку. Тому, каже, хвилюється, що можуть не лише звільнити, а й виселити звідти і їх, і студентів після завершення навчального року.
Опинимося ми на вулиці, якщо так будуть передавати майно. Ми не знаємо, що нас чекає, тому що <laughs> наших зарплат викладачів не вистачає на те, для того, щоб купити квартиру, складати. От, ситуація дуже критична.
У гуртожитку проживає безкоштовно, тому шукати іншого варіанту житла немає фінансової змоги, каже студент Владислав Олійник.
Кімнатка невелика, але комфортна. Хорошо, нам подобається.
Наталія Ясніцька додає про те, що будівлі ліцею хочуть передати іншому закладу освіти, дізналися 3 дні тому від заступниці директора, бо він нині на лікарняному.
Числа 12 буде слідуюче засідання вже, я так зрозуміла, з кінцевим результатом.
Телефоном керівник обласного управління освіти і науки Валерій Данилевський розповів, що рішення про реорганізацію чи злиття з іншими закладами доки немає.
Означене училище і означений вищий навчальний заклад, про який йде мова, вони в державній формі власності. Тобто в одному випадку відповідає за діяльність, організацію, реорганізацію, перепрофілювання Міністерство освіти, в іншому Міністерство внутрішніх справ. А Міністерство внутрішніх справ в зв'язку з переміщенням певної кількості учнів, які от використовуються зараз для потреб країни, і вони дуже важливі, шукає можливість залучення додаткових приміщень і площ для навчання цього контингенту учнів. І вони звернулися до Міністерства освіти, чи не могли б вони розглянути можливість, щоб передати на використання майно, означено професійно-технічного навчального закладу. Наразі міністерство проводить вивчення цього питання. Для нас дуже важливо, щоб діти, які навчаються в закладі, в разі, наприклад, перепрофілювання, здобули освіту за тим напрямком підготовки, за яким вони вступили. А педагогічні працівники, щоб вони максимально були забезпечені роботою і продовжували готувати для країни кваліфікованих робітників.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.